Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги захист пропелера для дрону Mavic. Це частини корпусу для дрону D J I Mavic три, які включають верхню, середню та нижню частину корпусу, раму, передні та задні кришки, а також ліву та праву руки. Цей набір захисту є ідеальним рішенням для заміни пошкоджених або зношених частин дрону. Корпус виготовлений з міцних матеріалів, які забезпечують надійний захист внутрішніх компонентів дрону. Оригінальні деталі забезпечують точну сумісність та легкість у збірці, що дозволяє легко відновити функціональність вашого дрону.